Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео, це переробки. Ну, ось перше я хочу вам показати годинничок. Ну, такий собі годинничок. У мене дочечка дуже любить годинники. В неї під кожен наряд, під кожного кольору. Ну, велика, можна сказати, колекція і від дешевих, і до дорогих. Тут уже ремінчик, можна сказати, вийшов із строю, він потерся, в общем, їй він уже не подобається. От, і я їй запропонувала, що я, може, щось, я вже робила таке, якісь камінці, і зроблю такий браслетик з камінців. Так що на меті в мене сьогодні зробити, доробити цей годинничок. Далі, може, ви пам'ятаєте, таку прикрасу я робила. Прикраса мені, в принципі, подобається. Тут розстібається кільце. Ось такі друзи я підвісила на цю кільце. Такі от вони, от такого жовтуватого і такого бордового. І це такий, ой, боже ж мій, перли. Намистинки перли. Він одівається. Ну, щось він в мене залежався. І оце, ви знаєте, начебто і нічого, трьохрядне таке намисто. Скляних намистин. Тут ось такий теж скляний кулон, підвісочка. От. Ну, тут просто я додавала такі намистинки і все. Теж мені щось воно, щось от не подобається, як воно зроблено. І я хочу його теж переробити, може щось додати. Ну, щось переробити мені, звичайно, хочеться. Тому такий фронт роботи сьогодні в мене. Це переробка цих двох намист і щось зробити з годинничком. Я відправляюся працювати і через секундочку вам покажу все, що в мене вийшло. Так, ну, два намиста я вже переробила, готові. Залишилось доробити ось годинничок. Я вам трішечки вирішила показати. Може, комусь цікаво, то я трішечки розкажу, як я роблю. Знявши ремінці з цього годинника, я орієнтуюся на розмір перекладини. Який розмір, стільки і намистин, якого розміру сюди вам і, можливо, буде використовувати. Сюди, бачите, підходять три намистиночки, встають, бачите, 8-міліметрові. Звичайно, можна сплести гарно з бісера, ну так як я не плету з бісера, тому я вирішила от з намистин зробити.
Так, що ще? Розмір самої руки. От я вже не перший раз роблю годинник доці, тому от три намистиночки, враховуючи, що вони з'єднані між пінами між собою, тому оцей теж треба враховувати, оці сантиметрики. І все це, бачите, скріплено вісьмірочками маленькими. І до цієї застібки на AliExpress я придбала, є в бронзі, є в сріблі така застібка. Кому потрібна буде така застібка, напишіть в коментарях, я поставлю вам силочку тоді. Так, і тут ще я використала укривні намистиночки. Чому? Тому що коли я зачіпляю вісьмірочками, бачите, вони всі будуть, оці намистинки, прикріплені на вісьмірочками, будуть з'їжджати до одної купочки, от сюди. Треба сюди якісь стопори ставити, щоб вони не рухалися, ось ці, не гуляли отак от по перекладинці. Тому я використала велику і маленьку. От, однієї великої було замало, ще такі маленькі. Треба було використати от вісьмірочки. І, бачите, от такі укривні намистиночки, здається, 5 мм, а ці, напевно, десь 3 мм укривні намистиночки. І маленькі такі от вісьмірочки маленького розміру, є ще ж більшого розміру. Так, ну і потім це все прикріпляється до застібочки. І тоді вже буде готовий годинничок. Погано фокусується сьогодні. Можливо, можна брати різного кольору, можна там червоні, тут чорні, можна і в шапочці, ну це ж теж все індивідуально під розмір вашої руки. Ну, а на цьому я відключуся, дороблю годинничок і тоді вже включуся, ой, вибачте, коли вже все буде готово, і я вам покажу намиста разом з годинником. Ну, от давайте подивимось, що в мене вийшло. Вийшли два намиста знову в нашому українському такому національному стилі. Зробила я їх на 5 низочок, і це, і з перлів. Скляні оці намистиночки бурштинового кольору. Я ще до них додала отакі намистинки, мені здається, це з епоксидної смоли. Вони сюди гарно підійшли. І в попередньому Всі були фурнітура, все було бронзового кольору і не додавали намистинкам цим такого блиску. Тому я вирішила додати трішечки фурнітури, от спереді тут шапочки, між цими намистинками диски, античне золото. І проставляла між намистиночками бісериночки такого теж золотистого кольору. Ну, от все, що я змінила. Сюди от хрестик я додала. Зараз у нас такі намиста, ну, дівчатка носять і панянки на свята вдівають, до церкви ходять, одівають теж намисто на всякі свята. І на закінчення тут на пінах, так, щоб було зручніше. Ну і все, що я хочу розказати про це намисто. Давайте я, може, більш так зараз до екрану вам покажу. Ось. Гарний колір такий цих намистинок. Дуже такі вони приємний колір, дійсно як бурштин. І оці, мені здається, намистиночки гарно сюди підійшли. Ось ці конектори мені теж дуже подобаються. Мені подобається колір цієї бронзи. Я люблю такий колір такої світлої бронзи. Ось. Ну, тепер давайте я вам покажу і намисто, яке я зробила з перлів. Воно теж дуже схоже, теж, бачите, на 5 низочок я зробила. Так, що сюди я додала, щоб вийшло мені на 5 низочок, я сюди додала, що в мене такі перли такого, бачите, біжевого, на трішечки, може, жовтуватого кольору. Намистинки хрестики, сам хрестик в першому рядочку підвісочку. От, знову ж, як я вам кажу, оці конектори. Тут я вже використала між кожною перлиночкою малесенькі намистиночки бронзового кольору. Ну і все. Все. Все, я, бачите, тут все, мені здається, вам зрозуміло. Ось. Дуже гарні <laughs> конектори, ще раз любуюся. Не знаю. Так, ось бачите, мені здається, поєднались ці два кольори гарно. Ну, по-перше, вони, як сказати, ну, однієї такої розміри, я маю в виду, бачите, всі вони такі нерівні. Ну, може, це і привабливість цих намистин, що вони всі такі неодинакові. О, це річкові такі перли. От, гарний цей колір, гарний цей. І вийшло ось таке наше українське намисто.
Ну, все. І наостанок зараз я вам покажу це годинник, який я вам трішечки показувала хід роботи. Я його закінчила. Ось так він на руці. Застібнути не зможу, тому що він на мене розмір у мене більший, ніж у моєї дочечки. Ось так виглядає. От, бачите. Ну, літом, може, пару разів і одіне. Подивимося. Завжди можна буде переробити. Ось так вийшов у мене цей годинничок. Ну, ось мій фронт роботи, який я собі поставила на меті. Я виконала, зробила, переробила намиста, зробила годинник. От, чи сподобалось вам ці переробочки мої? Буду чекати коментарів від вас. Ставте вподобайки, будь ласка, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, буду вам всім щиро рада. А я на цьому буду закінчувати своє відео. До нових зустрічей. Всім мирного неба, позитиву, па-па. І з вами була Уляна.